Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам святковий рецепт запеченого м'яса. Беремо свинячий окіст вагою 1 кг 350 грамів. Обробляємо його відповідним чином. Робимо у шматкові декілька отворів за допомогою ножа, фаршируємо їх шматочками часнику. Окіст поки що відкладаємо вбік, а зараз будемо робити соус. Для цього у окрему миску всипаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку куркуми, пів чайної ложки сухого часнику, чайну ложку гірчиці, 3 столових ложки рослинної олії, у мене оливкова, 1 чайну ложку меду і все гарно розмішуємо.